Велике випробування і велика честь виступати перед таким потужним зібранням професіоналів у цій області, тому що я зовсім нещодавно не став причетний до розробки цих дистанційних курсів завдяки Володимиру Миколайовичу і його ентузіазму і терпінню. І тому тепер вже неможливо зупинитися на цьому шляху, і хочу представити вашій увазі ті малесенькі наробки, які вже довелося зробити. Мене цікавить дуже питання щодо методичного забезпечення в дистанційних курсах, і в тому числі така проблема, як формувальне оцінювання, яке в цій презентації прив'язане до предмету медична біологія. Як ми розуміємо, що оцінювання є дуже важливим кроком у педагогічному процесі, оскільки воно дозволяє нам визначити прогрес нашого здобувача на шляху вивчення певного предмету. І серед видів оцінювання на тепер одним з найважливіших вважається формувальне оцінювання, яке визначає індивідуальний прогрес цього здобувача поза порівнянням його із іншими здобувачами і без виставлення оцінок. При цьому це оцінювання нам дозволяє не тільки визначити, як саме цей здобувач просувається за даним предметом, але і ще й соціалізувати його, і також надати і йому зворотний зв'язок, і викладачеві так само. У Moodle ця можливість передбачена, і тут ви бачите саме скріншот із сайту Академії Moodle, яка порівнює формативне чи формувальне оцінювання із сумативним оцінюванням, тобто на оцінку. Ну, головне, що це формувальне оцінювання не дає оцінки як такої. При цьому далі воно має бути дуже швидким і надавати зворотний зв'язок, тобто не відтермінованим. І крім того, цей здобувач виконує той самий тип завдань, які у нього будуть на сумативному оцінюванні. В Moodle запропоновано 4 види завдань для формувального оцінювання, тобто це завдання, які не потребують подання, потім завдання з поданням тексту онлайн, з поданням файлу і групові завдання у Moodle. Але, як ми бачимо з вами, що не всі з них відповідають отим вимогам до формативного чи формувального оцінювання, а саме вони не одразу дають зворотний зв'язок, що є важливим для самого здобувача і для викладача так само. Тому ми розглянули можливості цього формувального оцінювання в аспекті нашого курсу. Цей курс є досить комплексним, він вивчає там різні аспекти біології, потрібні для майбутніх медиків, і тому тут потрібні саме і різні типи завдань для формувального оцінювання. І тому ми підійшли до цього в тому плані, що розглянули можливості тестових завдань, завдань у форматі H5P і завдань з відкритими відповідями типу Cloze для потреб формувального оцінювання. Я прошу вашого вибачення, для скорочення часу не буду демонструвати курс, я наробив скріншотиків, тому що думаю, що це буде достатньо інформативно. І як ви бачите, що в тестових завданнях можна надавати до кожного правильного чи неправильного відповідь <laughs> певний коментар, і який буде з'являтися після того, як здобувач обере цю відповідь. Ну, можливо, що не одразу треба давати правильну відповідь, а краще давати підказку для того, щоб здобувач міг пошукати ще відповідь на це питання. А щодо питань у форматі H5P, то тут можна їх три види одразу використати. Це drag and drop, drag the word and fill in the blanks. І тут ви бачите, що саме добирання певних термінів до якихось зображень може допомогти у запам'ятовуванні візуалізованої інформації, і так само, як і в опануванні певних тем. Добір слів, які можуть бути як правильні, так і неправильні, і одразу це видно, як це зробилося. І далі можна знову ж таки себе перевірити і повернутися до певних термінів. А Fill in the blank так само дає нам одразу зворотний зв'язок, який є автоматизованим і не потребує великих затрат часу викладача, так само як і студента, і одразу ж можна повернутися до цього матеріалу. І найцікавішими в цьому плані є завдання типу cloze або з закритими відповідями. Тут рекомендацію використовувати ці завдання ми знайшли в математиків в Калініної і так само до себе її <laughs> пристосували. Як ви бачите, що тут можна одразу використати три різних види завдань, тобто це з короткою відповіддю, з множинною відповіддю або з числовою відповіддю в одному завданні. І так само тут насправді від здобувача потребується досить багато різних обрахувань для того, щоб дати відповіді на це, але до кожної відповіді, яка дається покроково, він може потім повернутися і перевірити, де саме він помилився, якщо це формативне оцінювання. Але, звісно, що поки що ми не знайшли всіх можливостей для формативного оцінювання в нашому курсі, зокрема, задачі з генетики у нас ще не є закритими і деякі інші розділи. Тому ми вважаємо, що середовище Moodle дає досить багато можливостей для цього формативного чи формувального оцінювання прогресу здобувача з медичної біології. Однак ще треба пошукати певні плагіни або зовнішні ресурси для дистанційного курсу, для того, щоб повністю всі завдання формативного оцінювання були реалізовані. Дякую за увагу.